Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте відкриємо мапу. І давайте глянемо на якісь гоночки. Так що це... На цей раз давайте гоночку пройдемо, звичайно, чим якісь переслідування. Бо зазвичай у мене з гоночки все починається.
Five, multiple vehicles moving at rapid speed were just seen moving north, that's northbound on I-85, repeat, I-85. They're
Так, погнали, погнали. Я чесно не знаю, чи це мені така версія попалась просто, чи я не знаю. Хоча я десь ось так і починав. Зазвичай. Коли я перший раз проходив Need for Speed Undercover. Зато я вирвався вперед на здивування. Прямо вперед вирвався. О, панове поліцейські, вітаю вас. Ідіть ви лісом.
I'm right behind him now.
І це звичайний спринт.
Stop.
Давайте скоротимо шлях. Ось так.
Yeah, we're headed northbound on a freeway. Dispatch, request immediate assistance.
Copy that. That's some more ground units. They're heading up right now.
Так, розганяємось, розганяємось. Я на максимальній швидкості їду. Я на максимальній швидкості реально їду.
Gained entry to a construction site. He's gonna trash his vehicle in here.
Так, більшу частину шляху ми подолали. Бляха-муха. Це будівництво. Звідки воно взялося?
Update when you can out there. Haven't heard anything for a while.
We're doing our best here. Additional units stand by. He's heading down the pier. Yeah, down the pier, down the pier.
Так, ми майже проїхали. Мені нічого тут коментувати.
Просто я проходжу і все. А ось і фінішна смуга. Ось вона. Дві штуки баксів я отримав. Якісь бонуси. Нічого собі. Який бонус? А, ще поліцейські. І від них ще тікати. Чудово. Оце мені закінчення гоночок. Давайте спробую відірватися. Це лише перший рівень. Від першого бляха-муха рівня. Бляха-муха знову. Чорт. Їдьмо. Їдьмо звідси. До побачення, панове поліцейські. До побачення. Так, може, в мене вийде відірватися? Давайте просто не будемо гнати.
Cover units, listen up. That vehicle was last reported southbound, repeat southbound on Bay Drive.
Чорт, їду звідти. Там поліцейський зараза засвітився.
Orange car should be set up. Stand by. Position should be coming up on your screens now.
Утік.
All right, cover units can clear this call now.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!